Доброго дня, шановний сьомий клас. Ми з вами сьогодні а, розглянемо, а, ну, я скажу так, велику кількість задач різноманітних на коливальний рух. Вони більш ем, такі цікаві, ніж задачі на обертальний рух, бо е, задачі на обертальний рух якось обмежені формулами фізичних величин, які характеризують обертальний рух. А ось на коливальний рух тут є над чим поміркувати, як одну величину виразити через іншу і так далі є. Отже, задача перша. Голка швацької машини коливається з періодом нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Знайти частоту коливань голки, а також скільки коливань здійснить голка за дві хвилини. Розбираємо, що нам дано в даній задачі. Отже, голка швацької машини коливається з періодом нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Період – це час одного повного коливання. Позначаємо буквою Т велике. Треба знайти частоту коливань. Частота коливань позначається буквою ню, знак питання. І скільки коливань, N велике, кількість коливань здійснить голка за дві хвилини. Дві хвилини – це ніяк не період, це звичайний час, який нам о, подано в даній задачі. Просто те. Я, якщо в періоді числове значення написала, то і тут не буде. Отже, тепер, визначивши, що є і що треба знайти, запишемо з вами дано. Дано – це коротка умова задачі. І так, період нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Далі час дві хвилини. Треба знайти частоту і кількість коливань. І так, дивимось уважно. Період в секундах, тут все мене влаштовує, а от час у хвилинах. Час потрібно в хвилинах в системі Сі перевести в секунду. В одній хвилині шістдесят секунд. два помножити на шістдесят дорівнює сто двадцять секунд. І так, отже, розв'язання Треба знайти частоту. А, звичайно, ви можете сказати, що є формула для знаходження частоти. Це кількість коливань поділена на час. Але кількості коливань у нас тут немає і близько. Але визначено період а, коливань. Частота і період – це взаємообернені фізичні величини, тобто їхній добуток дорівнює одиниці. Звідси частота ню дорівнює одиниця поділена на період. Така формула є у вас в презентації, ми з вами її в зошит записували. Отже, частота і період взаємопов'язані, вони взаємообернені, їх добуток ню на т дорівнює одиниці. І звідси ми виражаємо шукану величину. Не забуваємо перевірити одиниці вимірювання. Одиничка поділена на секунду. Для частоти коливань одиниця поділена на секунду – це певна а, одиниця вимірювання, яка називається герц. Означається ГЦ, читається герц, в честь фізика, названа німецького. Також ми з вами про це говорили на уроці. І є в презентації. І так, ню дорівнює один поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це все одно, що помножити на чотири. один помножити на чотири, це буде чотири. чотири герци. Так, ну а тепер треба знайти кількість коливань. Ось тут можна хоч через пряму формулу для періоду, хоч через пряму формулу для частоти. Ну, наприклад, якщо я піду через пряму формулу для періоду. Період – це час коливань поділений на їх кількість. Звідси, звичайно, я можу виразити n. Я вам вже розповідала про цю хитрість. Ви просто міняєте хрест-нахрест місцями з тим, що стоїть через знак дорівнює. Тобто n – це час поділений на період. Перевіряємо одиниці вимірювання. N дорівнює А, час в секундах, період в секундах, секунда і секунда скорочуються, замість них не пустоти, а одинички. один поділити на один – це один. Дійсно, кількість є безрозмірною фізичною величиною. Після чого я можу порахувати кількість коливань. Отже, час сто двадцять секунд поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Ще раз, а, поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих – це все одно, що помножити на чотири. сто двадцять множу на чотири дорівнює чотириста вісімдесят. Ось така кількість коливань голки швадської машинки за дві хвилини. Ну і дійсно, якщо ви згадаєте, як працюють сучасні електричні швадські машинки, то дійсно така кількість коливань є реальною. Чотири коливання за секунду, ну ви навіть оком не дуже розрізняєте, так, як рухається голка швадської машинки. Тому, в принципі, є досить реальним значенням, яке ви отримали. Поїхали далі. Наступна задача. І так, деяка точка струни коливається з частотою один кілогерц і амплітудою два міліметри. Який шлях у метрах пройде ця точка за п'ять секунд? Отже, що нам дано і що ми будемо шукати? І так, деяка точка струни коливається з частотою. Частота коливань – це ню. Амплітуда два міліметри. Амплітуда, нагадую вам, це е, вже фізична величина, яка характеризує безпосередньо саме коливальний рух. І амплітуда коливань – це найбільше відхилення тіла від положення рівноваги, як у горизонтальній площині, так і у вертикальному напрямку амплітуду можна визначити, так як відстань від положення рівноваги до максимального крайнього відхилення тіла. Який шлях у метрах, ну, звичайно, в метрах, ми будемо міліметри переводити в метри в системі Сі, пройде ця точка за п'ять секунд. Це час. Нічого спільного тут з періодом поки що немає. Нам не сказано, що це одне коливання здійснюється за п'ять секунд чи ще щось. Просто час а, п'ять секунд. Отже, запишемо дано до нашої задачі.
І так, частота коливань ню один кілогерц. Амплітуда коливань два міліметри. А час дорівнює п'яти секундам. Треба знайти шлях, який пройде точка на струні от за п'ять секунд. Отже, наступна колонка, звичайно, система Сі. По-перше, в мене не просто герци, а кілогерци, а по-друге, міліметри, а повинні бути метри. Отже, частота ню один кілогерц. Якщо при, вже призабули табличку, то відкриваєте її, якщо я не помиляюсь, тобто двадцять сьома сторінка чи двадцять четверта ваших підручників. Ну, це саме початок нашого вивчення, знайомства з фізикою. От префіксу кіло відповідає множник тисячі. Тобто ми один множимо на тисячу, звичайно, отримаємо з вами тисячу. Ну, я просто вам нагадую, що оці префікси відповідають множникам. Тобто, щоб перевести, треба помножити. два міліметри переводимо в метри. В одному метрі тисяча міліметрів. Отже, я ділю на тисячу, бо менше перевожу у більше, тому ділю, отримую нуль цілих дві тисячних метра. І на цьому все. І так, розв'язання. Якщо мене просять знайти шлях, то перед тим, як взагалі е, перейти до якихось міркувань про загальний шлях, треба згадати, а який шлях проходить матеріальна точка а, за одне повне коливання. І ми цей шлях з вами позначали буковкою L нульове і позначали, що цей шлях дорівнює чотирьом амплітудам. За одне повне коливання, одне, а, тіло пройде чотири амплітуди. Ну, я так і підпишу за одне коливання. Так, якщо в мене цих коливань десять, сто, триста і так далі. То, відповідно, шлях, який я пройду, буде в десять, сто, триста разів більше. Отже, для того, щоб знайти шлях, який пройде тіло за якусь певну кількість коливань, не за одне. Звичайно, треба нам шлях за одне коливання, тобто чотири амплітуди, помножити на кількість коливань, яке здійснить тіло. Як же нам знайти оту кількість коливань, яку зробить наша точка струни за п'ять секунд? Дуже просто. Ми скористуємось формулою для частоти коливань. Частота коливань за означенням ню – це кількість коливань за час Т. Звідси я, звичайно, можу дістати, виразити кількість ню. А, нагадую, що тут можна дописати одиничку і розкрити пропорцію хрест-нахрест. Отже, n помножене на одиницю, це і буде n, дорівнює ню помножити на t. Ню помножити на t. Ну і тепер я все підставляю в формулу, так, замість n добуток частоти на час в, е, для знаходження шляху. І так, L дорівнює чотири амплітуди помножити на ню і помножити на T. Не забуваємо про перевірку одиниць вимірювання обов'язково. Шлях L дорівнює чотири – це безрозмірна величина, це число, амплітуда в метрах, частота в герцах і час у секундах. Поки що нічого скоротити не можу, але згадуємо, що герц – це одиниця на секунду. Множу на секунду, скорочуються секунди, метр помножити на одиничку, це буде метр. Отже, все ми з вами отримали вірно. Тепер залишилось порахувати. L дорівнює чотири помножити на нуль цілих дві тисячних, помножити на тисячу і помножити на п'ять. Отже, помножу спочатку нуль цілих дві тисячних на тисячу. Ось тут три нулі заберу, тут на три знака кому перенесу. Це два на один – два. Так, два на п'ять – десять, помножили на чотири, буде сорок метрів. Уявляєте? Ось такою частотою коливань в мене Точка У виходить в вертикальному напрямку, пройде аж сорок метрів за п'ять секунд. Ну, частота це досить, досить велика, це тисяча коливань за одну секунду, а таких в мене аж п'ять секунд. Звичайно, шлях вийшов великий, але це для даної частоти значення є реальним. Не забуваємо про слово відповідь, так, я скорочено, L дорівнює сорок метрів. Так, і переходимо до наступної задачі. А вона схожа, вона трошки обернена до тієї задачі, яку зараз ми з вами розв'язуємо. Отже, пружинний маятник являє собою тягарець, що коливається на пружині. Ми його бачили з вами в презентації і в підручнику, я сподіваюся, ви вже прочитали. І так, за сім цілих сім десятих секунди тягарець подолав шлях одна ціла чотири десятих метра, якою є амплітуда коливань маятника, якщо період його коливань становить одна ціла одна десята секунди. Отже, що нам дано? Ну, маятник пружинний, добре, це поки що нам ні про що не говорить. Формулу окремо для пружинного маятника ми з вами ще не вчили. Але я знаю, що за час, це час сім цілих сім десятих секунди тягарець подолав шлях. Це не за одне коливання, а просто загальний шлях одна ціла чотири десятих метра, якою є амплітуда коливань, отже, невідома амплітуда. А якщо період одна ціла сім, одна ціла одна десята секунди. Отже, період – це велика буква Т. Розібравши те, що нам дано, можемо записати коротку умову. І так, слово дано. Отже, є час сім цілих сім десятих секунди. Є шлях одна ціла чотири десятих метра. Ну, за цей час було пройдено такий шлях тягарцем. Так, є період коливань одна ціла одна десята секунди. Необхідно визначити амплітуду коливань. Амплітуда коливань. І так, як бачимо, система СІ тут не потрібна, тут все в секундах, метрах.
Отже, переходимо до розв'язання. І знову ж таки, якщо в мене в задачі щось кажуть про шлях, який пройшла точка при коливаннях, я згадую, що є таке значення, як L нульове, яке дорівнює чотирьом амплітудам. І це за одне коливання, шлях за одне коливання, повне коливання. Пам'ятаємо так, щоб тіло повернулося в вихідну точку. Якщо я кажу про загальний шлях, то це буде шлях за одне коливання помножити на кількість моїх коливань n. Знову ж таки, де тепер мені ось тут знайти n, щоб я могла підставити в цю формулу і виразити амплітуду? А, дивіться, в цій задачі в мене навпаки є період. Період, знову ж таки, за означенням, це час поділений на кількість коливань. Виражаю звідси кількість, пам'ятаємо, що достатньо просто поміняти хрест-нахрест місцями з тим, що стоїть через знак дорівнює. Отже, у чисельнику час, у знаменнику період. І ось тепер, підставивши в дану формулу замість <clears throat> кількості відношення часу до періоду, я можу розрахувати, тобто отримати формулу для амплітуди. І так, L дорівнює чотири А помножити на час T, T і поділене на період. Я маю право все це взяти під один знак дробу, бо часовий коефіцієнт йде множником у чисельник. Так, тепер дивимось. Ось тут допишу одиничку, розкрию пропорцію хрест-нахрест. один помножити на чотири А Т так і залишається. Одиничку можна не писати, так? Дорівнює шлях множу на період L на T. Хрест-нахрест, не забуваємо між ними поставити знак дорівнює. Так, тепер виражаю амплітуду. Як же я її виражаю? Щоб знайти амплітуду, я все, що стоїть через знак дорівнює від амплітуди, тобто L на T, відправляю у, вибачте, на період, відправляю у чисельник, це верх дробу. І ділю на те, що стоїть поруч з А, дивимось, зліва чотири, справа Т. Не забуваю. І подивитися і наліво, і направо. Все.
А, так, тепер перевіряю одиничку вимірювання. В чому ж буде моя амплітуда? Амплітуда дорівнює. Отже, L метр, період в секундах, четвірка безрозмірна, це число, звичайно, і час у секундах. Секунда і секунда скоротились, одинички, один на метр, метр поділити на один, все одно метр. Отже, все правильно ми з вами отримали. Тепер а, знайдемо амплітуду. І так, шлях одна ціла чотири десятих, період одна ціла одна десята, чотири, час сім цілих сім десятих. Так, маю право перенести кому ось тут і ось тут на один знак. одинадцять сімдесят сім я скорочую по одинадцять, тут один, тут сім. одну цілу чотири десятих поділити на сім, нуль цілих дві десятих. І тепер нуль цілих дві десятих поділити на чотири. два поділити на чотири, нуль цілих п'ять десятих, да і ще забрати один знак, бо ділила я не два, а нуль цілих дві десятих, то буде нуль цілих п'ять сотих метра. Якщо бажаєте в міліметри, то можете домножити на тисячу, буде п'ятдесят міліметрів. Або в сантиметрах, то це буде п'ять сантиметрів домножили на сто, буде п'ять сантиметрів. Отже, знову ж таки, не забуваємо слово відповідь. п'ять сантиметрів для тягарця на пружинці – це реальна амплітуда. Бо якщо ви отримали досить велике число, то це значить, що а, там ну, супер-пупер жорсткість пружини, така взагалі форма пружини, все ідеальне. Якщо б ви ем, отримали досить маленьку, то це б означало, що або маса тягарця є дуже маленькою і е, коливання швидко загасають, або жорсткість пружини дуже велика. І це знову ж таки призводило до того, що е, коливання швидко загасало. Так, далі поїхали.
Серце – одна з найбільш досконалих коливальних систем. Так, дійсно, серце створює вимушені коливання, і наше серце також е- коливається безперервно, забезпечуючи нашу життєдіяльність. І так, у різних тварин воно скорочується по-різному. У кита, наприклад, відбувається шість скорочень за хвилину, а у синички тисяча двісті скорочень за той же час. У скільки разів частота скорочень серця синички більша за частоту скорочень серця кита? І так, розбираємось, що нам дано. Отже, в мене є дві тварини – кит і синичка. Все, що буде стосуватися кита, я буду позначати індексом один. Все, що буде стосуватися синички, я буду позначати індексом два. Отже, серце кита робить шість скорочень за хвилину. шість скорочень, звичайно, це кількість ен один за час те один, одна хвилина. Серце ж синички робить тисячу двісті скорочень. Звичайно, це їх кількість, це ен два. Якщо сказано, що за той же час, то те два також одна хвилина. У скільки разів частота скорочень синички серця більше за частоту скорочень серця кита? Частота для синички це буде ню два, а частота скорочень у кита це буде ню один. У скільки разів? Це не окремо кожну частоту, це не їхня різниця, а у скільки разів це ми знаходимо відношення ню два до ню один.